Перша рубрика «Лента за лентою». Топ-5, на наш погляд, топ-5 найбільш вибухових відео, які потрапили, наприклад, там, в пабліки останнім часом. Тож давайте починати до відео номер 1. До вашої уваги відео, як українські захисники вправно працюють шведською самохідною артилерійською установкою «ARCHER» і влучними пострілами нищать російську артилерію. За допомогою дрона, зараз бачите, як саме, наші хлопці розстрілюють гаубиці окупантів разом із боєкомплектом. Тепер на Лиманському напрямку стало, наприклад, на 3 російські гармати менше. Ось так все відбувається. Переходимо до другого відео. Тут чергова ворожа спроба прорвати захист українських позицій на південному напрямку. Спочатку по техніці окупанта відпрацювали українські артилеристи, далі їм на допомогу прийшли ще й дрони. Кадри бою вражають влучно, впевнено і якісно відпрацьовують наші захисники. Внаслідок штурму окупанти втратили 4 одиниці броньованої техніки і увесь, як зазначається, увесь особовий склад. На наступному відео побачимо, як наші оператори дронів допомагають російським військовим, так би мовити, підтримувати фізичну форму. Наші хлопці знищили броню і зайнялися, як бачите, екіпажем. Представник армії агресора спочатку хотів збити наш дрон, ну а потім кинувся навтьоки навколо розбитої броні. Підсумок очевидний. Не втік він. Кінцівка така прогнозована. Наступне відео ми почнемо ось так. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом, дуб пригнув до чуба бука, буде букові наука. Це ми до чого? Українські захисники дали феєричний урок російському букові. Знищили установку разом з боєкомплектом. Нагадаємо, що Бук М1 потужна і умовно не стара зенітно-ракетна система. До слова, вартість такої машини близько 100 мільйонів доларів, не рахуючи знищеного боєкомплекту між іншим. Завдяки нашим захисникам російський БУК вже, ну як ви розумієте, нікому не зашкодить. І переходимо до чергового п'ятого відео в нашому топ-5. Бойова робота українських пілотів дронів на Авдіївському напрямку. До вашої уваги бійці 47-ї окремої механізованої бригади вночі вишукують окупантів і відпрацьовують по ним. Чи можливо втекти чи сховатися від українських дронів? Ну, судячи з відео, це питання є риторичним.